Шалом, це Славко Асі, Ася тільки почала присипляти кішку, ну не в сенсі ветеринарному, а в сенсі як дитину убаюкувати. І тут довелося робити сюжет. Так що кішка незадоволена і може увірватися. Символічна назва населеного пункту Розгреблі, то нарешті і ми розгреблі. Відбився, відбувся матч реванш. Мала Локня, хутір Бердин. Ось він тут, між цими ярами. От, власне, сюди з Черкаського Поречного на Бердин і просувалися. До чого я кажу, що треба розглянути обставини цього бою під лупой. Перше, противнику, щоб вчинити великий наступ, дуже масштабний, силами сто п'ятдесят п'ятої, вісімсот десятої бригад морської піхоти та сто шостої дивізії В Д В, щоб зібрати аж сорок бойових бронірованих машин, знадобилося аж три бригади, щоб сформувати два слабеньких батальйони, а так би одну батальйонну тактичну групу. І, відповідно, українці однією вважається, що батальйонною тактичну групу так бачить противник, так атакували Бердин, зняли мінно-взривні заграждення і навіть здобули кілька десятків полонених по гарячих слідах цих подій. Ясно, що завтра все це буде набувати якихось стратегічно-інсайдерських подробиць, буде обростати міфами, як і все на війні. Але я скажу, що непоганий був випад, принаймні, і нам важить те, що противнику, щоб щось зробити на Курському напрямку, доводиться об'єднувати сили аж трьох своїх, ну, двох колись найкращих і однієї, і одного спішно сформірованого з'єднання. Так що скажу, не знаю, як наші, а їхні там слабенько виглядають і гонять, я так би сказав, рештками сил. Все-таки, як той казав, не той уже, говорит, немец, не кофеем таким цикорієм от него не пахнет. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а Ася піде убаюкувати кішку, а я ще почекаю, почитаю в очікуванні на ракети.